Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Mykhailo Podolyak, радник глави Офісу президента, зі мною має бути на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора і вам. Смерть клятим ворогам, кажу я тим клятим ворогам, які дивляться наші ефіри, а вони таки дивляться, і саме того їм і бажаю. Пане Михайле, я би хотіла вас спитати насамперед про підписаний українським президентом закон і про те, що ми повідомили Росії про те, що більше жодних перемовин не буде. Здавалося би, 30-го числа Путін про це повідомив всьому світу, що більше жодних перемовин не буде, тому що він оголосив про анексію. Але тим не менше, сьогодні вони чомусь саме на цей наказ звернули увагу і, знаєте, під копірочку сказали, що ну добре, ми почекаємо іншого президента.
Ну, дивіться, це ж взагалі чудово, що сьогодні Росія дзеркалить все, що робить Україна. І нарешті всі побачили, що король дійсно голий. Ну, тобто вони не можуть креативити, не можуть дійсно контролювати порядок денний. Сьогодні порядок денний контролюється в повному обсязі Україною, практично вже по всім напрямкам. А якщо серйозно, то, безумовно, немає сенсу, жодного сенсу, і президент Зеленський відноситься до категорії політиків, які фіксують конкретні засадничі речі. Тобто немає сенсу жодного проводити переговорний процес з Російською Федерацією, яка продовжує обстрілювати крилатими ракетами, продовжує порушувати міжнародне право в повному обсязі, одностороннє проявляючи ці там анексійні свої плани і таке інше. Тому будь-які переговори сьогодні, просто це таке гарне слово – переговори. Да? Ні, Росія ніколи не пропонує переговори нікому. Вона пропонує ультиматуми різних видів і пропонує затвердити ці ультимативні вимоги Росії. Тут в мене питання, і президент його просто зафіксував і в своїх промовах, і в конкретному указі. Зафіксовано наступне. А навіщо нам, якщо ми маємо певні військові успіхи, якщо ми маємо переформатований порядок денний, якщо ми маємо консолідовану підтримку західних партнерів, і якщо ми розуміємо свою стратегію, навіщо нам сьогодні йти на ультимативні вимоги Росії під виглядом переговорів? Є позиція, яку Україна зафіксувала. Це, будь ласка, хочете переговорний процес, це нормально, але маєте перше вивести всі свої війська до міжнародно визнаних кордонів 91-го року, не на 23-24 лютого, підкреслюю, а до міжнародно визнаних кордонів, припинити негайно вогонь, зрозуміло, і почнемо переговорний процес. Тому все чітко сказано, зараз це документально зафіксовано, щоб не було в когось там якихось, да, таких соблазнів, ну, щоб щось так.
І оце, що ви процитували з точки зору, як реакція Російської Федерації. Росія навіть трошки образилась, а як це ви з нами не будете вести переговори? Ми ж таки завжди готові до цього, да, і так само, і таке інше. Так ось, ми хочемо показати всім, що Росію не треба боятись і треба формувати свій порядок денний. І тоді Росія змушена буде виконувати хоча б якусь частку міжнародного права.
Не можу з вами не погодитися, то про які перемовини може йти мова, якщо ми зараз повертаємо свої території. От коли ми вже, ну, там випадково якось, може, зайдемо десь в Білгородську область, то можемо на цьому етапі вже не починати проводити перемовини. Жартую, звісно. А наша нам Білгородська область. Питання в тому, що ми то своє повертаємо, ми про це намагаємося максимально мовчати. Ми вже, знаєте, навчені і навіть, знаєте, ЗМІ вже не питають, не ставлять зайвих питань, де ми зараз, що ми повертаємо. От Міноборони написало нам, що Давидів Брод таки повернули в Херсонській області. Прекрасна новина, дякую за ці новини. Але все більше ми тепер дізнаємося про наступ Збройних сил України вже від російських воєнкорів, у яких просто паніка, істерика, і вони кожного разу пишуть якийсь новий населений пункт і кажуть, ну от цього населеного пункту точно не можна здавати. Потім розуміють, що щось пішло не так, і кажуть, ну от цього вже ну точно не можна здавати.
Ви знаєте, в них є така приказка, да, Росія велика, є куди відступати. Ну, тобто до Владивостока ще дуже довго. <laughs> Але між тим, дивіться, ми якби дисциплінарно підходимо до того, що і як треба говорити. Це дуже важливо з точки зору мінімізації втрат. Ну, тобто росіяни можуть, ви знаєте, вони ж не дотримуються ніяких і правил і звичаїв ведення війни. І якщо ми повідомляємо попередньо щось там алармістське, так, ура, ми щось там звільнили, а в цей час там активні стабілізаційні заходи проходять, то може бути нанесений відразу туди удар. Тому ми якби домовились в рамках конкретної інформаційної політики, державної політики діяти. Тобто говоримо тільки після того, як про це повідомить хтось з ключових військових чи верховний головнокомандувач. На мій погляд, це дуже і дуже дисциплінує наші інформаційні вертикалі, і це дуже гарно працює якраз таки на фоні оцих істеричних істерик, я б навіть так сказав, да? Істеричних істерик російських пропагандистів. Це показує, що в них все поступово розбалансовує. Це дуже нам вигідно, тому що вони таким чином додатково деморалізують своїх. Коли вони цю інформацію, яку не може спростувати Міноборони Російської Федерації, яке, до речі, само себе вже абсолютно чітко дискредитувало тим, що воно десь знищило близько там 10 чи 20 тисяч хаймарсів, певно, ну якщо все рахувати, що вони там говорять.
І таке інше. Тому це виглядає вкрай ефективно. Дивіться, є Україна, яка чітко розуміє свої цілі, яка має план контрнаступу, яка має сценарну можливість варіювати цими діями, да? Ну, тобто, чи на одному напрямку йти, чи на іншому напрямку, чи одразу на багатьох напрямках. При цьому не говорить, дивіться, ми звільнили там якесь село по 8 разів. Пам'ятаєте, як Міноборони Російської Федерації 8 разів там Пєски звільнало і таке інше. Ну, як вони казали, звільнало в лапках, тобто руйнувало і таке інше. І крім того, ми бережемо своїх людей для того, щоб попередньо не здати там можливість нанести удар по тому чи іншому, по тій чи іншій локації. Це вигідно нас відрізняє від російської інформаційно-пропагандистської машини. І це дуже чудово, як мені видається.
Тим не менше, я, знаєте, намагаюся зайвих питань не ставити, але попрошу прокоментувати або ж пояснити, тому що ребуси від пана Андрія Єрмака, вони мені дуже імпонують, але хотілося би пояснень.
Ну, мені видається, що пан Єрмак абсолютно чудово придумав історію, як сказати, не говорячи прямо про щось, і це є його ноу-хау, і мені видається, що хай він собі в цьому ноу-хау і рушить далі. Це дуже правильно. Але давайте так серйозно, з точки зору звільнення. Дивіться, є конкретна програма по 4 напрямках, да, в тому числі по 4 напрямках. Я зрозумів.
Ті, про які Лукашенко розповідав.
Да, про ці 4 напрямки, про які розповідав пан Лукашенко. Але в нас, на відміну від пана Лукашенко, який любить просто про щось говорити, не зважаючи на те, що за цим стоїть, чи реальність, чи віртуальність, у нас є точно напрямки, по яких ми рухаємось. Дійсно, є певні звільнення і в Луганській, і в Донецькій, і в Харківській області далі. Є певні звільнення в Херсонській області, і мені видається, що це ключове, що сьогодні, ну і ключове, що на сьогодні є, це потреба знищувати, продовжувати знищувати інфраструктуру забезпечення. Бо без цього, ви ж бачите, що росіяни і панікують, і відступають хаотично, і з'ясовується, що в них немає тилового забезпечення в принципі, як такого. А це досить ефектно виглядає для наших партнерів, які розуміють, що Україні дійсно потрібно передавати якомога швидше більше зброї, більше технологічного обладнання для того, щоб пришвидшити фіналізацію війни. Це ключовий елемент, мені видається. Ви знаєте, я б навіть не стільки говорив про конкретне село чи місто, яке ми звільняємо, це важливо, але я б говорив про те, що абсолютно точно за останні півтора місяці намітився такий перелом в суспільних думках політичних еліт європейських країн, які вважають, що дійсно Україна настільки ефектно виглядає в контрнаступі, що певна кількість додаткової зброї, технологічного обладнання дозволить пришвидшити фіналізацію війни і закінчити оцей весь абсурд, який ми сьогодні маємо.
Бачите, деякі позмінили свою думку, і це, ну, прекрасно. Дякую нашим Збройним силам України, які чудово роблять свою роботу на всі 120, 130, а може й 1000%. Питання в іншому, знаєте, я от подумала про те, що, дивіться, якщо би раптом інші країни, Європа дивилася на нас і казала, ну, певно, не вистоїть і тижня, а потім такі, слухайте, давайте їм ще більше зброї дамо, і вони повернуть свої території, то вчора той же таки Ілон Маск, я не зрозуміла, як пройшла градація від «я підтримую Україну» до «давайте віддамо Крим, заявимо про український нейтралітет і проведемо ще раз референдум, але під егідою ООН».
Дуже гарне питання. Давайте тут розставимо крапки над «і», щоб не було. Я розумію, що в нас зразу почали там хейтити пана Маска, але, на мій погляд, дві речі важливі. Перша річ, про яку я хочу сказати, що Маск дійсно допомагає Україні і допомагав Україні, і дійсно Старлінки забезпечують нам сталий зв'язок на певних територіях. І це дуже важливо. Тобто дії Маска говорять самі за себе. Це перша складова. І друга складова парадоксальна. Просто на це ніхто не звертає уваги. Дивіться, пан Маск дозволив нам зайти в цю тему на певні соціальні аудиторії, які не зовсім розуміли, бо вони не дуже цікавляться. Я маю на увазі не в Україні чи там навіть в тій же Росії, а в інших країнах, перш за все в Сполучених Штатах, які є фанатами чи там прихильниками пана Маска, а це дуже велика аудиторія, яка не зовсім розуміється на політичних складових. Вона не розуміла, що таке переговори, що таке Україна з точки зору захисту території, що таке міжнародне право. Так ось Маск своїми постами вчорашніми, да, він дозволив нам зайти в цю тему і ефективно, підкреслюю, ефективно попрацювати з цими аудиторіями, довести їм, що позиція України набагато більш правова, набагато більш цивілізаційна і набагато більше відноситься до тих цінностей, які вони розділяють. Ви розумієте, що ми вчора отримали майданчик, на якому попрацювали з аудиторіями, підвищивши вагу України як прогресивної держави, яка має виграти цю війну, бо це важливо в тому числі для цих аудиторій. Це дуже потужно ми відпрацювали. Я маю на увазі, як це кажуть, нету худа без добра. Тобто ми зайшли туди, куди, в принципі, тяжко зайти, тому що, я знову ж таки підкреслю, люди не цікавляться такими темами, як політика, глобальна політика і таке інше, і відпрацювали тему, чому, наприклад, будь-які референдуми під егідою Російської Федерації, да, вони є недійсними і неможливо навіть думати про те, щоб щось там проводити на територіях Криму чи в тому ж Маріуполі, де Там десятки тисяч громадян зазнали, ну, жахливих і вбивств, і поранень, і таке інше. Це дуже чудова можливість. Тут питання в іншому. Я хочу похвалити державу Україна. Я маю на увазі не державу як інституцію, а наших людей в цілому, і волонтерів, і просто громадян, які активно відгукнулись на це, і офіційні джерела багато. Ми дійсно ефектно відпрацювали можливість, яка перед нами відкрилась, донести свою позицію і таким чином ще більше людей на свою сторону затягнути, щоб вони розуміли, що на самій справі відбувається в Україні і як це важливо саме в інтерпретації українського народу.
Ну, добре, що, знаєте, ось ця не надто приємна ситуація вивернулась таки на більш приємну, тому що, дійсно, прочитавши той допис, всі трошки, знаєте, почали давати поради Маску, як складати Теслу і як бороздити пространство космоса. Ну, тому що, якщо б раптом він хотів також почути якісь поради від нас. Ми розуміємо, що стосується наших територій, я прекрасно розумію, що план, наприклад, поганий план, але тим не менше, як захопити Київ, у Путіна був. Але як програвати війну, ну, навряд чи в нього був такий план. І я розумію, що ось ця, чи переживаю, чи боюся більше, знаєте, я боюсь, що ось ця наша повернення наших територій підштовхує його до якихось дивних дій. І я читаю, що окупанти зараз замінували перший та другий атомні енергоблоки ЗАЕС. Про це заявив екс-голова Держінспекції ядерного регулювання Плачков. І я, ну, от, намагаюся не панікувати, але тим не менше.
Давайте тут, ну, правильно дивитись на речі. У нас війна. Війна – це завжди страшно. Ну, тобто тут не треба боятись того, що країні може бути страшно, коли поряд такий неадекватний сусід, як Російська Федерація, який, як ви правильно кажете, і не вміє програвати, а вони й не можуть вміти програвати, тому що вони самі себе закохали в свою пропаганду, яка казала, що вони можуть там повторити, поставити всіх на коліна, використати іскандери і таке інше. Тобто вони самі вірили в свою якусь там непереможність, а сьогодні вони якби знаходяться у фрустрації, тому що вони дійсно не є переможцями по своїй суті. Вони дуже слабкі люди. Ми бачимо, що навіть такі, скажімо, перші невеличкі програші, а зараз це все наростає, наростає, вже є великі програші російської армії, звели їх практично з розуму, і вони починають сильно панікувати. Тут питання в іншому. Дивіться, по-перше, в нас немає іншого шляху, окрім як іти, незалежно від того, що там собі думає Росія. Нам треба звільнити території, бо це важливо. Якщо ми сьогодні цього не зробимо при такій мобілізації внутрішній і зовнішній, то в нас не буде жодного шансу відстояти свою державність. Тому що в Росії, ми ж з вами вже про це говорили, немає сенсу захопити певну частку території. Дивіться, вони не території захоплюють, вони ж руйнують ці території. Тобто вони їм байдуже, да? Вони знищують державність України. Потім тут щось буде, знову ж таки переселять якихось сюди Урок своїх, да, ну, бандитів своїх і так далі на наші території. Їм вони не потрібні як території розвитку. Вони навіть в Крим не вкладали гроші ні в що, крім там певної інфраструктури невеличкої, да, ну той же міст і там ще й певна кількість дорожнього покриття і військову інфраструктуру. Тому для Росії принципово знищити Україну як державність. І тому, безумовно, коли Україна просувається в контрнаступі, це викликає в них паніку. Але між тим для нас це не має жодної різниці. Друге, безумовно, ми от своєю такою поведінкою, що ми все рівно йдемо вперед, незважаючи на всі ці погрози, і навіть наші певні партнери трошки почали так, да, дивитись, ну, дуже насторожено на те, що говорив Путін про ядерну зброю, таке інше, але вони знову ж таки дивляться на нас і бачать, що українці наполегливо йдуть собі вперед. І тоді наші партнери розуміють, що такій країні вкрай необхідно допомагати, бо ти такого не побачиш більше, да, коли країна, незважаючи на всі погрози, від яких там кров стине в жилах, да, у певних націй, вони все рівно йдуть вперед. Це дуже важливо, психологічно впливає на світ. І нарешті ключове, третє, дивіться, так це ж ми світоглядно міняємо сьогодні світ. Ми показуємо, що це не просто слово «свобода», за яку ми там щось там втрачаємо і таке інше. Ні, це те, що поливають кров'ю своїх героїв. Це дійсно не якийсь там афоризм, да? Це конкретна, реальна життєва ситуація. І це важливо для психологічного здоров'я світу, тому що ми впадали поступово от всі ці «давайте тут не будемо втручатись, давайте тут якби закриємо очі, давайте тут дозволимо Росії шантажувати». І тому ми маємо свій шлях дойти до кінця, і ми його точно дойдемо. Тут питання в іншому, питання в тому, що все ж таки наші партнери більш вже наполегливо пояснювали, наприклад, тому ж таки пану Путіну, що доктрину ядерного стримування ніхто не відміняв. І якщо він захоче використати ядерну зброю, то буде мати А, Б, С отакі відповіді в таких-то напрямках. Причому миттєво. От і все.
Тоді давайте ще от вашу думку хотіла би дізнатися, чи може таке бути, от там вірогідність того, що на підрив енергоблоків ЗАЕС може піти Росія, або ж на той же ядерний шантаж. Ми розуміємо, що це ядерний шантаж чи це ядерна загроза?
Я думаю, що все ж таки якби процент того, ну, відсоток того, що ядерний конфлікт може відбутись, все ж таки достатньо низький. Я розумію, що Росії хотілося б від одного слова ядерний шантаж, щоб ми вже на коліна стали. Але цього точно в Україні не відбудеться. І мені видається, що сам по собі російська політична еліта не буде використовувати ядерну зброю як таку, бо це інакше точно обнулить все, що в них є. Тобто сьогодні вони ще якби думають, що можуть потім там знову ж таки повернутися до традиційного олігархічного чи там номенклатурно-олігархічного способу життя, в тому числі в західних країнах. Але, безумовно, навіть Там таке, скажімо, демонстративне використання в акваторії Чорного моря ядерної зброї, наприклад, да? Ну, з точки зору, щоб показати, що вони готові це використовувати, абсолютно назавжди закриє для російської оцієї політичної еліти, яка сьогодні будь-які двері. І це важливий стримуючий фактор, тому що одна справа, коли ти, ну, там хворий і вже там за два кроки до одра смертного знаходишся, а інша справа, коли в тебе багато дітей, які були інтегровані в західний образ життя. Ну, це якби трошки інакше виглядає. Але між тим, я думаю, що все ж таки погроза використанням ядерної зброї достатньо низька. Ми все це відслідковуємо, до речі, розвідка наша, до речі, це все дуже, дуже і дуже прискіпливо сьогодні відслідковують і наші партнери. І це, ну, дає нам певні надії на те, що цього конфлікту не буде, і ми все закінчимо на міжнародно визнаних кордонах Росії, підкреслюю, на міжнародно визнаних кордонах Росії, звільнивши свою територію, використовуючи суто конвенційну зброю. Іншої зброї використовувати ніхто не буде. І нарешті ще один фактор. Я трошки повернусь назад. Дивіться, що дуже добре робить сьогодні Україна. Вона устами президента, свого президента Зеленського, фіксує конкретні, дійсно червоні лінії, за які вже ніхто зайти не зможе. Дивіться, є указ про неспроможність переговорного процесу з боку Російської Федерації в нинішньому політичному складі. Це ключове. Далі, є фіксація того, що Росія абсолютно чітко заявила про вступ до НАТО. Це дуже важливо. Тобто це фіксація. І 12 країн вже сказали, що будуть в цьому дуже суттєво підтримувати Україну і робити все, щоб це якомога швидше було зроблено. Третє, є повністю указ про те, що треба забрати всі активи Російської Федерації, щоб більше жодного бізнесу Росії в Україні не було. Це все дуже важливо. І нарешті четверте, дивіться, президент сьогодні зафіксував своїм, знову ж таки, указом про нікчемність будь-яких указів, будь-яких дій, які видавались громадянами Росії, в даному випадку паном Путіним як президентом Російської Федерації, на території України. Тобто всі ці укази є нікчемними в юридичної точки зору. Тобто все, що там було наговорено і про анексовані території, і навіть про територію Криму з 2014 року, всі ці укази не дійсні. І тому все виглядає вкрай цікаво для звільнення наших територій і для їх наступної реінтеграції в Україну.
Давайте тоді наостанок спитаю вас про ці 18 кроків до НАТО. 18, тому що саме стільки країн нам мають сказати, що так. 12, ви кажете, в нас є. Генсек НАТО сказав, що отримав офіційну заявку країни. Наступний етап, каже, розгляд на рівні Ради Альянсу.
Що далі?
А далі переговорний процес зі всіма країнами. Далі, на мій погляд, є в нас вкрай суттєві агітаційні аргументи. Ви їх знаєте прекрасно. Це звільнення наших територій, особливо таких міст, як Донецьк і Луганськ. Після цього, мені видається, що буде ініціативно 18 заявок про те, що треба Україну якомога швидше прийняти до блоку НАТО, тому що такого величезного досвіду практичної роботи під час інтенсивного масштабного типу військового конфлікту більше нікого в Європі, ну, в НАТО в цілому не існує. І тому Україна має поділитись досвідом, будучи членом НАТО. Ми собі спокійно йдемо в НАТО, це є юридична вже процедура, незважаючи на те, що там собі говорить Російська Федерація. І це круто, психологічно це круто і для нас, і для Європи, і для військового альянсу окремо як інституції НАТО. З іншого боку, повірте мені, по мірі того, як контрнаступ буде давати конкретні шедевральні наслідки для нас, да, ну, з точки зору того, що ми будемо повертати свої території, тим швидше ви побачите, які будуть іти дебати і дискусії в НАТО, які будуть виглядати вкрай, вкрай красномовно для нас і будуть заохочувати всіх якомога швидше нас прийняти туди. Це дуже важливо.
Ми коли побачили цей момент з подачею заявки, то ми, звісно, подумали, що то буде вже завтра, але ми розуміємо, що ні. Попередні нам цифри, коли говорили, терміни, нам говорили 5 років, 10, 30, та.
Ви знаєте, я переб'ю вас, я хочу сказати, що Україна – це країна, яка може шокувати всіх. І темпи – це не 10, 20, 30 років, а це набагато коротше по термінах, да, які нам предстоїть пройти для того, щоб бути в НАТО. І я думаю, що всі будуть шоковані темпами, коли ми вже будемо в НАТО і в Євросоюзі як такому.
Хочете сказати, що ми навіть покажемо приклад Швеції і Фінляндії?
Ну, може так, не так швидко, але принаймні співставно з темпами цих країн.
Домовились. Тоді, бачите, побачимо, як воно буде відбуватися, але анонс почули. Дякую. Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak був зі мною на зв'язку цієї години.